У Миколаєві відкрили ще одну точку розливу очищеної води. Вона розташована на базі підприємства «Фармація» та призначена закривати потреби у якісній воді не лише для містян, а й для виробництва певних лікарських засобів. Наші кореспонденти також побували на відкритті, тож усі подробиці далі.
Для роботи підприємства та зручності містян у Миколаєві відкрили нову точку розливу очищеної води. Вона розташована в Інгульському районі міста на базі підприємства обласної комунальної власності «Фармація».
Цей проект ми реалізували в рамках підписаного меморандуму з Регіональною асоціацією територіальних громад. Проект почали розробляти ще декілька місяців тому, і наразі він сьогодні реалізований. Це комбінована позиція, тобто частка води буде використовуватись безпосередньо нашим комунальним підприємством «Фармація». Це дебіт води приблизно на тиждень 2 кубічних метри.
На підприємстві цю воду дистилюватимуть, а далі використовуватимуть для виготовлення екстемпоральних лікарських засобів. Адже раніше цей процес був ускладненим через відсутність очищеної води, розповідає директор фармації Павло Рижков.
Водопровідна вода, на жаль, для виробництва екстемпоральних ліків не підходила, тому ми закупали маленькими порціями воду і в обмеженому об'ємі випускали ліки. Наразі підприємство може випускати повний обсяг препаратів на основі цієї води і поновити майже на 100% виробництво екстемпоральних препаратів для міста Миколаєва та всього півдня України.
Для фільтрації води використовується сучасне обладнання, а декілька ступенів очищення дозволяють перетворити воду будь-якої якості на питну, при цьому зберігаючи її природну структуру та корисний склад.
Точно так же, как и на всех других установках воды, есть очистка углем, есть очистка песком, есть очистка с помощью обратного осмоса и с помощью электроники есть полный контроль качества воды.
Точно так само, як і на всіх інших установках, тут є очищення води вугіллям та піском, а також за допомогою зворотнього осмосу. Крім того, завдяки електроніці є повний контроль якості води, тобто неякісну воду ця установка не пропустить.
То есть
Ця станція здатна очищувати близько 500 літрів води на годину. Таким чином передбачається, що ця точка закриватиме потреби не лише самого підприємства, а й містян.
Мешканці міста можуть набрати саме в цьому пункті воду з 8 ранку до 6 вечора. А також в перспективі реалізації ще декілька проєктів, і не тільки по видачі води. В рамках підписаного меморандуму ми працюємо над питанням забезпечення громад велоскутерами електричними, які дозволяють також безпосередньо мешканцям громади доставляти ті ліки, про які вони потребують.
Тож усі охочі можуть набрати воду у новій точці розливу з 8 ранку до 6 години вечора. Це не останній подібний проєкт в рамках меморандуму, розповідає Антон Табунщик. Тож попереду ще багато роботи. Катерина Ропташ, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».